Сотня ось таких залізних пташок невдовзі попрямують до наших захисників, аби допомагати у боротьбі з ворогом. Більше 2 годин у повітрі на висоті 4 кілометри та зі швидкістю до 160 кілометрів на годину. Цього разу таке диво розробили просто у Львові.
Це чисто зенітний дрон, основна ціль якого збивати повітряні цілі. Основна це Зала, Ланцет, Суперкам, Орлан. Земля, повітря. Чим він відрізняється від звичайного FPV-дрона камікадзе? Це крило, а не квадрокоптер, тобто він літає швидше, довше і вище.
Ми його розробили з нуля для великої кастомізації і реалізації всіх бажань військових і не тільки військових, таких як дальність польоту, ефективність польоту, можливість занести груз далеко, можливість працювати автоматично, можливість працювати роями і всякі такі системи автоматизації і допомоги пілоту, які полегшують використання дрона взагалі у бойових ситуаціях, у дуже динамічній обстановці, яка на фронті зараз, на жаль, така відбувається.
Що не менш важливо, наголошує розробник, за потреби вони можуть замінити пошкоджену деталь, так як ці дрони – їхнє виробництво.
Він може просто слугувати пасивним дроном, який записує відео, він може слугувати перехоплювачем, який дожене ціль і зможе її ліквідувати. Він зможе щось доставити. У нас є модель взагалі, яка доставляє, вона летить на певну дальність, там може щось скинути, щось привезти і вернутися назад. Дрон камікадзе-перехоплювач. Він може догнати ціль, він може її перехопити в повітрі. Він має запас потужності для того, щоб догнати ціль і взагалі ганяти її впродовж 2,5 годин.
Сьогодні найбільша загроза на фронті хлопцям дошкуляє саме з повітря. Це детально, коли на висоті 3-3,5 кілометрів висить чи літає ворожий дрон-розвідник, наші його не мають чим звідти забрати, злякати, але він за це бачить все з рук наших бійців, всі позиції, наводить артилерію, коригує артилерію ворожу, і це приносить велику біду нашим хлопцям. Дрон, який ми сьогодні передали, він призначений саме для боротьби з ворожими дронами-розвідниками.
Створення таких бойових помічників повністю профінансував благодійний фонд Козицького.
Власне, цей проект 100 дронів, не знаю, кілька операторських місць і катапульти до тих дронів. Вартість цього проекту 12,5 мільйонів гривень.
Свої зобов'язання ми виконали в повному обсязі, в терміни ми вклалися, не затрималися. Операторів в достатній кількості підготували, оператори всі підготовлені. Все, що ви сьогодні бачили в небі, все вони це навчені робити і навіть трошки більше, тому що вони будуть з їх допомогою воювати, але сьогодні ми цих речей не показували.
Згідно меморандуму, безпілотники в комплекті з наземними станціями передали 1020-му та 39-му окремим зенітним ракетним полкам.
Ці дрони є багаторазові, тому що FPV там є багато недоліків і є свої плюси. В цих крил більше плюсів. Того, що він літає 2 години, наприклад, у нас є зона відповідальності, ми 2 години в небі, в нашу зону заходить ворожий БПЛА, ми або його знешкоджуємо, або не даємо виконати йому завдання. Крило – це є як і моніторинг неба, охорона неба і знешкодження цілей.
Основне це те, що легкість в управлінні, маневреність, потужні зарядні пристрої, ну і відповідно ефективність у використанні даних безпілотних систем. Так що тільки позитивні враження поки що. А далі вже на практиці, після передачі нам даних систем, думаю, що будуть приходити позитивні новини з фронту.
Освоїти це ж для армійців, для дорослих там 40+, це як дитяча ігрушка, це деякі мрії навіть військовослужбовці збуваються іменно на фронті. Тобто літакового типу не сложно керувати. FPV-шкою там набагато всього, це як топорна робота, там все треба контролювати. Тут дуже багато похибок прощається пілоту. Якщо ти там відволікся, чи там тебе РЕБ покрив, ти можеш кілометр відлетіти і назад взяти керування і вернути дрон назад.
Для ефективного використання БПЛА пілоти обох полків пройшли навчання, яке їм також забезпечив благодійний фонд.
Полки, яким передаємо ці дрони, люди з тих полків вже пройшли навчання, вони вже знають, як користуватися, тобто вони вже найближчим часом ті дрони відправляються на фронт і будуть бити ворога.
Якщо розглядати саме літачки, ну, тобто БПЛА літакового типу, то з ними набагато простіше якби в керуванні. Вони тримаються в повітрі, якщо відносно тримати їм, надавати їм певну швидкість, і по керуванню є режими різні стабілізації, то це дещо легше, ніж навчатись на мультироторних і керувати мультироторними системами. Хоча мультироторні системи теж там є з стабілізаціями різними.
Загалом ми сьогодні передали 100 дронів, це безпосередньо ті, що летять, також 6 катапульт для запуску тих дронів, передали 6 наземних станцій керування дронами, а також передали автономні зарядні станції, щоб бійці могли працювати автономно будь-якої точки, без прив'язки. Загалом розраховано, що добу вони абсолютно ні до кого не прив'язані, можуть виходити в поле і працювати.
Благодійники переконані, бізнес повинен заробляти, а відтак підтримувати армію у протистоянні ворогу. Тож обіцяють, що ця партія безпілотників далеко не остання.
Сьогодні у нас перша передача цих дронів «Besomar».
Besomar – це виробник дронів, львівська компанія. Але ми не збираємося зупинятися. Цього року ми ще будемо передавати. Це перша партія, а буде ще друга і третя. Та.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Бачите, як стрімко заповільнює. От така штука.